Релігія завжди відігравала важливу роль в житті людей. І сьогодні ми поговоримо про найбільші храми світу. І першим буде храм Святого Сави. Має площу 8162 квадратних метри, і він є найбільшим православним храмом світу. Собор почали будувати ще в 1935 році, а завершили роботу лише в 1986. Відкрили тільки в 2004 році. Далі йде один з найбільш відомих храмів Іспанії. Базиліка де Нуестра Сеньора дель Пілар. Має площу 8318 метрів квадратних. А побудований він був у другій половині 17 століття. Церква Пресвятої Трійці має площу 8700 квадратних метрів, а виділяється вона надзвичайною архітектурою. Далі йде Ліверпульський собор. Площа його 9680 метрів квадратних. Це не просто найбільша англійська церква, а ще один з найвищих храмів. Будували його майже 70 років. Базиліка Пресвятої Богородиці Ліхейської. Площа складає 10 900 метрів квадратних, а сам храм знаходиться в селі, де мешкає лише 1000 людей. Це найважливіше місце для католиків з усієї Польщі. Міланський собор має площу 10 180 метрів, а побудований він з білого мрамору. Це найстарша церква в нашому відео. Почали його будувати ще на початку 14 століття, а завершили в 1965 році. Собор Іоанна Богослова має площадь 11 200 метрів квадратних. Почали будувати його в 1892 році. Севільський кафедральний собор. Площа 11 520 метрів квадратних. Побудований собор в 16 столітті. Базиліка національного святилища Богоматері Апаресиди. Має площу 12 тисяч квадратних метрів і фактично займає більше місця, аніж місто, де знаходиться. Це основне місце бразильських паломників. Собор Святого Петра – найбільший храм в усьому світі і є центром католицизму. Має площу 20 192 квадратних метри. І тут лежить прах 12-го апостола Петра, а будували його більше ніж 100 років.